Я був одним із тих, хто до останнього не вірив у велику війну. Мені вона здавалась незрозумілою, нелогічною і непотрібною. В ніч на 24 я приїхав додому і вже не спалось тоді. Були певні переживання, хоча я до останнього не вірив, що війна, в принципі, можлива. Я сів працювати, знаючи, що вночі може статись будь-що. В той момент я поставив на сайті новину «Найважча ніч в історії України». Вже були перекриті аеропорти і було зрозуміло, що ось-ось щось почнеться. Коли диктатор сусідньої країни договорив останні слова, над моїм будинком пролетів винищувач. І вже було зрозуміло, що шляху назад немає. Мені довелося розбудити свою дружину та сина словами «почалась війна». За цей час я дуже багато переосмислив цінність своєї сім'ї, переглянув міцність і силу нашої редакції. Ми стали набагато сильніші, міцніші, розумніші, мабуть, і досвідченіші. Ми справді стали сім'єю. Ми переживаємо за кожного, хто їде в гарячу точку. Ми переживаємо за кожного, хто знаходиться під обстрілами, і намагаємось максимально їм допомагати. В перші дні шукали дітям садочки, працівникам квартири, максимально швидко їх переміщували і намагалися допомогти по мірі сил. Перших 4 дні не пам'ятаю взагалі, тому що це була тотальна інформаційна м'ясорубка. Вже через 4 дні я просто вирубився і проспав годин 7, мабуть. Але навіть в той момент наша редакція справилась, і це був дуже хороший знак. Кожен віддався в той час по максимуму. І взагалі цей рік він був для нас максимально потужним з точки зору того, що ми не здались, ми розуміли, що люди, українці, хочуть інформації, вони хочуть правди і вони точно шукають її. І ми їм намагались цю історію дати. Вся російська пропаганда лягла. Вона просто не витримала натиску українських журналістів, наших колег-медійників, в тому числі нашу роботу працівників Телеграфу. Тому низький уклін нашим колегам, які втримали цей інформаційний напрямок, і ще більший уклін всім тим, хто встав зі зброєю в руках на оборону нашої держави. Зараз наше видання і наш сайт працює не лише на сповіщення. Ми намагаємось активно допомагати з волонтерського боку. Купуємо військовим машини, забезпечуємо їх буржуйками, возимо гуманітарну допомогу і розповідаємо історії тих, хто справді забезпечує нашу перемогу. Це не завжди історії фронтові, це можуть бути історії тилових героїв, які залишаються за кадром. Ключ нашої перемоги в єдності і в спільності тилу і фронту. У нас шляху назад немає, ми обов'язково переможемо.